Одвічна боротьба добра і зла. В Івано-Франківському обласному театрі ляльок відбувся допрем'єрний показ вистави «Маленька фея». Режисерка Галина Савчин каже, постановка розповідає про чаклуна, який має на меті захопити світ та перетворити всіх людей на ледачих.
Це на прикладі тьхути, отаке зле, таке підземне, таке недобре, таке лихе з'являється на землі, яке хоче знищити все. Йому не подобається, що хтось працює, що хтось добре ставиться до людей, що хтось відроджує щось там. На прикладі у нас ліс відроджується постійно. Не будемо порівнювати з тим, що зараз у нас робиться в країні, але це з чимось перегукується. І от з'являється такий герой, як Горан, який допомагає феї побороти це зло, перетворити цього злого чаклуна на якогось пенька, якого потім десь використають і заберуть в свою країну і перевиховують, будемо так говорити, як це робиться в усіх казках.
Головну героїню, маленьку фею, зіграла Марина Панас. Акторка зізнається, щоб передати всі емоції свого персонажа, вона упродовж 2 тижнів плідно готувалась.
В неї блакитна сукня, крильця, рожеве волосся, проте під час вистави вона трансформується, в неї є три розміри її, тому що вона все-таки попадає в тенета до злого персонажа, і тоді вона стає маленькою. Він її заковує в ланцюги, і вона зменшується в розмірі, втрачає свої крильця, втрачає свої магічні здібності. Але протягом вистави вона намагається повернути собі всі свої магічні здібності і свій попередній вигляд, і, в принципі, все закінчується гарно.
Одного із негативних персонажів, бабу Сороку, зіграла акторка Ольга Гнатюк.
Вона якби має охороняти маленьку фею, але вона дуже, дуже хотіла бути багатою, такою, всякою. Вона тому вирішила позабирати все в Горана для того, щоб стати молодою, красивою і королевою. Але насправді фінал трошки інакший, тому що виявляється, що цю сороку чаклун перетворив молоду дівчину, яка розсердилася. І вона була дуже добра, хороша, от як в кінці її якраз її перетворюють на правильну.
Загалом у виставі використовуватимуть 3 види ляльок – мімічну, тростяну та планшетну. Показуватимуть її глядачам до 2 червня. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».